Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Усім вітання, любі слухачі й слухачки. Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. У подкасті ми будемо говорити про те, що не пов'язане між собою в реальному житті, складнопідрядні речення з підрядними обставинами, зокрема часу і місця, та про те, без чого ми не можемо уявити сучасного життя, про автомобілі. У подкасті ти слухатимеш фрагмент відео «Перший масовий автомобіль. Рецепт Генрі Форда» від проєкту ВОЗ. Популярна історія. Почнімо!
Седани, хетчбеки, універсали, кросовери, позашляховики, купе, родстери, пікапи, мінівени, лімузини. Кілька років тому Міжнародна організація виробників автомобілів спробувала порахувати загальну кількість офіційно зареєстрованих машин. Вийшов один мільярд двісті вісімдесят два мільйони, дев'ятсот сорок сім мільйонів легкових і триста тридцять п'ять мільйонів комерційних. Сьогодні ця цифра ще більше.
А ще ми згадаємо про Генрі Форда, людину, яка показала світові, що автомобіль не розкіш, а засіб пересування. А також ти дізнаєшся, що колись машини не були доступними для всіх, чому найпопулярнішу модель Форда випускали саме чорного кольору і як компанії вдалося пережити Велику депресію в Америці. Але спершу згадаємо, яке речення називають складнопідрядним. Складнопідрядним називається таке складне речення, у якому одна частина, за змістом і граматично, залежить від іншої, а його частини з'єднуються за допомогою підрядного сполучника або сполучного слова. Звісно, у складнопідрядному реченні, як у будь-якому складному, можуть бути дві й більше частин. А зараз ми поговоримо про складнопідрядні речення з підрядними обставинними. Підрядні обставинні речення – це підрядні речення, які відповідають на ті ж питання, що й обставини в простому реченні, тому, зрештою, їх так і називають. До складнопідрядних обставинних належать речення, у яких підрядна частина уточнює обставину в головній частині. Залежно від виду обставини, яку замінює або уточнює підрядна частина, підрядні обставинні поділяються на підрядні часу, місця, причини, способу і ступеня дії, умови, допусту, мети, порівняння та наслідку. Наприклад, речення «Генрі Форд не став фермером, як батьки, бо цікавився з дитинства інженерією».
Це речення складнопідрядне обставинне, бо друга частина, бо цікавився з дитинства інженерією, вказує на обставину, а саме причину, чому Генрі не продовжив справи батьків. Або ж речення «Генрі Форд переїхав туди, де невдовзі він створить столицю автомобільної промисловості». Це теж складнопідрядне речення, оскільки частина, де невдовзі він створить столицю автомобільної промисловості, конкретизує місце, куди переїхав Генрі Форд. Цікаво, що це за місто? Це Детройт у Сполучених Штатах Америки. Генрі у віці двадцяти восьми років став інженером. Тоді його підвищили, але він мріяв зовсім не про те.
Весь вільний від роботи на Едісона час Генрі проводив у себе в майстерні, один за одним конструюючи автомобілі. Щоправда, машинами в сучасному розумінні перші творіння Форда можна було назвати дуже умовно, але з кожним новим дослідним зразком вони все більше нагадували те, на чому Форд згодом зробить собі ім'я. У ті роки автомобіль був синонімом багатства. Дозволити його собі могли лише обрані. Ціни на вже наявні моделі були просто космічними. Генрі вважав це несправедливим. Він прекрасно розумів, що технологія коштує значно менше, а автовиробники просто займаються грабунком. Тому тисяча дев'ятсот третього року він засновує власну компанію Ford Motor Company. Те саме підприємство, яке змінить галузь автомобілебудування раз і назавжди.
А тепер проаналізуємо складнопідрядні речення з підрядними часу. Підрядні часу вказують на час дії або стану, про який йдеться в головній частині, та відповідають на запитання коли, відколи, доки, як довго. Вони приєднуються до головної частини за допомогою сполучних слів коли, як, як тільки, скоро, ледве та сполучників під час того як, після того як, з тих пір як. У головному реченні можуть уживатися співвідносні слова-прислівники тоді, відтоді, доти. Складнопідрядні речення з підрядними часу можуть указувати на відношення одночасності, послідовності, тривалість дії або стану, постійну повторюваність дії. На час дії головного речення вказують сполучники та сполучні слова поки, доки, відколи, з того часу як, до того часу як, як тільки, тільки що, скоро, ледве. Різночасність, послідовність дій головного та підрядного речення виражаються за допомогою складених сполучників тоді як, після того як, перед тим як, до того як. До речі, у випадках, коли частини речення з'єднуються за допомогою складених сполучників, кому потрібно ставити або перед усім сполучником, або всередині нього.
Завод під керівництвом Генрі Форда розробляв новий автомобіль у середньому кожні три-чотири місяці. Деякі машини продавались, інші так і залишилися дослідними зразками, чи, як зараз заведено говорити, концептами. Але все змінилося, коли тисяча дев'ятсот восьмого року компанія Ford Motor Company випустила Model T. Для Генрі Форда це був дев'ятий спроєктований автомобіль, для світу – перший, приречений на приголомшливий успіх. Але головне було навіть не в цьому. Тоді як більшість наявних на той момент машин коштували приблизно півтори-дві тисячі доларів, від сорока чотирьох до п'ятдесяти тисяч доларів у перерахунку на сучасні гроші, Форд виставив на Model T початкову ціну у вісімсот двадцять п'ять — вісімсот п'ятдесят доларів, близько двадцяти чотирьох з половиною тисяч доларів на сучасні гроші. Для конкурентів це був удар під дих, для людей, які мріяли про власний автомобіль, можливість нарешті втілити мрію.
Дійсно, автомобіль став не розкішшю, а засобом для пересування. Проаналізуємо деякі складнопідрядні речення в прослуханому фрагменті відео. Спробуй з'ясувати, чи речення «але все змінилося», коли тисяча дев'ятсот восьмого року компанія Ford Motor Company випустила Model T, є складнопідрядним з підрядним часу. Знайди головну і підрядну частини. Так, головна частина, але все змінилося. Змінилося коли? Коли тисяча дев'ятсот восьмого року компанія Ford Motor Company випустила Model T. Друга частина вказує на час, коли відбулася дія змінилося в першій частині. Частини цього речення з'єднуються за допомогою сполучного слова-прислівника «коли». Між частинами цього речення ставимо кому. Або ж речення, тоді як більшість наявних на той момент машин коштували приблизно півтори-дві тисячі доларів, Форд виставив на Model T початкову ціну вісімсот двадцять п'ять — вісімсот п'ятдесят доларів. Знайди головне і підрядне речення. Так, головне речення Форд виставив на Model T початкову ціну вісімсот двадцять п'ять — вісімсот п'ятдесят доларів. Виставив коли? Тоді як більшість наявних на той момент машин коштували приблизно півтори-дві тисячі доларів. Підрядна частина, яка вказує на час, коли Форд виставив початкову ціну на свої авто. Після підрядної частини ставимо кому перед головною. Зверни увагу, що в складнопідрядних реченнях з підрядними часу підрядна частина може стояти як перед головною чи після неї, так і всередині головної частини. У будь-якому випадку підрядну частину виділяємо комою або комами. Коли частини речення з'єднуються за допомогою складених сполучників, кому потрібно ставити або перед усім сполучником, або всередині нього.
Якщо розділити комою складені сполучники, як от у той час як, з того часу як, з тих пір як, від тієї пори як, складовою частиною яких виступає іменник, то речення з підрядного часу перетвориться на підрядне означальне. Наприклад, на вулицях Детройта стало набагато більше автомобілів з того часу, як почався масовий випуск бляшанки Ті. Речення з підрядним часом, оскільки підрядна частина з того часу, як почався масовий випуск бляшанки Ті, відповідає на запитання «коли», «відколи». Та речення на вулицях Детройта стало набагато більше автомобілів з того часу, як почався масовий випуск бляшанки Ті, яке є складнопідрядним з підрядним означальним, оскільки підрядна частина, як почався масовий випуск бляшанки Ті, відповідає на запитання якого, тобто часу, пояснює це слово, а не всю головну частину в цілому. До речі, бляшанка Ті – це народна назва автомобіля Model T. У складнопідрядних реченнях найважливіше ставити правильно запитання, а не лише звертати увагу на сполучники або сполучні слова.
Ford Model T за дев'ятнадцять років свого випуску не просто ні на копійку не подорожчав, навпаки, подешевшав. Якщо на старті продажу бляшанка Ліззі продавалася за вісімсот двадцять п'ять доларів, то в останній рік ціна на неї впала до нечуваних двохсот шістдесяти доларів, трохи більше чотирьох тисяч доларів на сучасні гроші. Форд постійно вигадував способи здешевити процес виробництва. Навколо одного з таких способів він навіть побудував піар-кампанію. В усіх інтерв'ю і на всіх публічних виступах він говорив одну і ту ж фразу: «Будь-який колір автомобіля гарний, якщо це чорний». Людям подобалися ці слова, та й Model T справді пасував чорний, тому вони із задоволенням замовляли машину чорного кольору. От тільки вони не знали, що чорна фарба просто найшвидше сохне, що дає Форду змогу випускати і продавати трохи більше автомобілів, ніж якби вони були, наприклад, червоними чи білими.
Якщо чесно, я й не задумувалася ніколи, чому така велика кількість саме чорних авто була завжди. А тепер проаналізуємо складнопідрядні речення з підрядними місця. Складнопідрядне речення з підрядним місця – речення, підрядна частина якого вказує на місце або напрямок дії, про яку йдеться в головній, та відповідає на запитання де, куди, звідки. Підрядна частина приєднується до головної частини за допомогою сполучних слів де, куди, звідки, яким у головній частині можуть відповідати співвідносні слова-прислівники тут, там, десь, туди, кудись, звідти, скрізь, усюди.
У складнопідрядних реченнях з підрядними місця сполучні слова – це прислівники, які виконують синтаксичну роль обставини. Підрядна частина пояснює зміст головної частини в цілому, а не конкретизує одне слово з неї.
Ще один принцип, яким керувався Генрі Форд, полягав у тому, що його працівники були задоволені життям, почувалися успішними і щасливими, адже це було б додатковою рекламою для його автомобілів. Для цього Форд встановив на своїх заводах нормований робочий час. Всі робітники працювали сорок годин на тиждень, п'ять днів по вісім годин і ані хвилиною більше. Форд встановив мінімальну ставку у п'ять доларів за день, вдвічі вище середньої зарплатні по країні. Навіть більше, від прибутку компанії він виплачував бонуси абсолютно всім працівникам, починаючи від топ-менеджерів і закінчуючи складальниками у цехах і прибиральницями. Не дивно, що люди по всій країні мріяли працювати на заводах Форда. Всі ці принципи багато в чому допомогли компанії з мінімальними втратами проскочити часи Великої депресії. Втім, головний секрет був в іншому. Як відомо, економічна криза почалася з біржового краху тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Тоді вартість акцій і цінних паперів за кілька днів обвалилася на сорок відсотків. Але Генрі Форду це не дуже нашкодило, адже він не випускав цінних паперів, не брав позик у банках і взагалі вів бізнес тільки коштом власного прибутку.
Гарний менеджер – запорука успіху компанії. Упевнена, що серед слухачів та слухачок є ті, хто очолять великі компанії. Проте знання мови неоціненне у будь-якій сфері. Тому проаналізуємо складнопідрядні речення з підрядними місця. Наприклад, речення «Робітники Генрі Форда почувалися щасливими там, де вони працювали». Знайди головне і підрядне речення. Так, головне, робітники Генрі Форда почувалися щасливими там. Де саме? Де вони працювали. Підрядна частина пояснює місце, де працівники були щасливими. У головній частині є співвідносне слово «там». Між частинами цього речення потрібно поставити кому. Або ж речення «Багато американців хотіли влаштуватися на роботу туди, де роботодавець установив нормований робочий день». Постав запитання від головної до залежної частини. Так, багато американців хотіли влаштуватися на роботу туди. Куди саме? Де роботодавець установив нормований робочий день. У головній частині є співвідносне слово «туди». Перед сполучним словом «де» ставимо кому.
Мало хто знає, але компанія Форда виробляла не тільки машини. Під час Першої світової війни його заводи виконували військові замовлення на протигази, каски, навіть на легкі танки. А тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Форд створив власну авіакомпанію і деякий час навіть займався виробництвом авіалайнерів. Форд очолював власну компанію майже до самої своєї смерті. Тільки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він остаточно передав правління онуку, а помер два роки по тому. Найвпливовіші люди світу від Джона Рокфеллера до Адольфа Гітлера вважали Форда прикладом ідеального промисловця. Навіть знаменита пара злочинців Бонні і Клайд віддавала йому належне.
У складнопідрядному означальному та з'ясувальному реченнях підрядна частина теж може приєднуватися до головної за допомогою сполучних слів де, куди, звідки. Тому вид складнопідрядного речення визначаємо не за сполучниками чи сполучними словами, а за запитаннями, які ставимо від головної частини до підрядної. На запитання «який», «котрий» відповідає підрядна означальна частина. На запитання «що», «про що» – з'ясувальна. На запитання «де», «куди», «звідки» – обставинна місця. Порівняй речення. Генрі Форд був засновником компанії, де виконували військові замовлення. Підрядна частина, де виконували військові замовлення, відповідає на запитання якої, що пояснює слово компанії. Попри те, що підрядна частина приєднана за допомогою сполучного слова «де», це речення складнопідрядне з підрядним означальним. Між частинами цього речення треба поставити кому. Та речення конкуренти не знали, звідки Форд бере ідеї для розвитку свого бізнесу. Підрядна частина, звідки Форд бере ідеї для розвитку свого бізнесу, пояснює дієслово присудок «не знали» з головної та відповідає на запитання «чого саме?». Тобто це речення складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. Між частинами цього речення потрібно поставити кому. Або ж речення «найбільше задоволення людина отримує там, де живе своєю ідеєю». Підрядна частина, де живе своєю ідеєю, пояснює все головне речення. Найбільше задоволення людина отримує там та відповідає на запитання «де». Тобто це речення складнопідрядне з підрядним часу. Між частинами цього речення необхідно поставити кому.
Незадовго до своєї смерті Клайд Берроу написав Форду листа подяки. «Любий сер, поки в мене ще є повітря в легенях, я хочу сказати вам про те, які першокласні автомобілі ви робите. Я керував виключно Фордами, які давали мені змогу позбутися переслідування. За швидкістю та маневреністю Форд став тим автомобілем, який я б ніколи не поміняв на інший. І попри те, що мій бізнес не зовсім легальний, я все одно хочу сказати вам дякую».
Тепер ти знаєш, як визначити складнопідрядні речення з підрядними часу та місця і не сплутати їх з підрядними означальними або ж з'ясувальними. А ще знаєш цікаву історію про створення надійних автомобілів минулого та нашого сьогодення. Можливо, твоїм першим автомобілем стане Форд. Або ж ти створиш власну компанію й утілиш свої ідеї в життя. Дякую тобі за увагу. А ще не забудь підписатися на нас в Інстаграмі, щоб слухати нові круті подкасти проєкту «Вчися вухами». Скоро почуємося.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.